Так, всім привіт підписникам та гостям, кого просто зацікавила назва відео. На початку ось мій контакт 066 471 9200. Звати Андрій. Місто знаходження Харків. Так, поїхали. Сьогодні хочу показати вам поворотний столик. Брав я його собі, ну тепер не треба. Как говорится, не рассчитал возможности. На 676 він дуже завеликий. Висота від цього до столу 135 мм. Так. Що ми тут бачимо? Так, фокусуйся. Є. В общем, понятно. Тут все читаємо. Не закоцане, не зайорзане, не забито. Так, це, до речі, ми той розщепили черв'як із шестернею. Зараз покажу. Отак от можна його порухати. Ну, звісно, що не отверткой. Все, есть такое дело. Поїхали. Маховик відсутній. Тут крутим. Сейчас фокусується. Тут бачимо, рухається. Та вообще щось. Що таке? Не хочу, не знаю. Я не фотограф. Все, в общем, рухається. Рухається, це зажимається. Верніш, ну правильно, да, це зажим оцього діла, щоб не відпускалося. Коротше, однією рукою невдобно, бо воно все таке тяжке. Ці зажими працюють. Раз, все, він не крутиться туди-сюди. Відпустили. Так само з цієї сторони. Чик, чик. Ну то ви знаєте. Оце байда для чого? Без поняття. Відсутній маховик, я вже сказав, ну то ви зробите, ви ж токар. Вага цього девайса 65 кілограм. 320. Из косяків, как говорится, половина выжила. 4 цілих, 4 вламаних.
Ну, то мені сподобалось у дядька на каналі, там 500 стіл йому з координаткою дали. І мені понравилось, як там реставровано було такими этими самими. Та з залізними такими вкладишами. Чик, чик-чик. В общем, сказав, ціна цього девайса 3000 гривень. Я ж кажу, брав собі, все воно рухається, все воно читаємо. Шкала по кругу читаємо. Це я тим корщоткою, болгаркою чуханув, щоб видно було. Все. Ну, звісно, що і це чуханув, щоб тут теж було видно. Все, сказав, все рухається, ця крутілочка тудой-сюдой, тудой-сюдой. Затягли. Вага 65, із косяків вламані тепази 4 штуки, 4 цілих. Ціна 3000 гривень. Їдемо далі. Отакі лищата, тиски. Як хочете, скажіть на них. 80-ті губи. Тут таке пороблено, як призма. Клізма, призма. <coughs> В общем, легенько воно рухається. Це, звісно, що теж я чуханув, тут не трогав. Ну, щоб було видна різниця. Ось. Висотою вони 50 мм. Ну, будемо вважати 50, я їх не міряв, ну так на око. Із косяків, ну, як завжди, наскрізні отвори. Ну, то, кого напрягає, можна легенько заварити і підчистити. Звісно, що це не претензіонна річ вже. Ну, за счет своєї висоти вона легко стане на маленький станочок і буде ще працювати. Губи роз'їжджаються на 80 мм. Ну, отак от кручу. Я, до речі, двома пальцями його кручу. Воно їде. Воно їде. Доїхало сюди. Ось отут. Це 80. Можна ще їхати далі, міліметрів 20-30. Так, понятно. 1500 гривень. Ну, за счет цього. Не було б цього, було б Було б друге діло. Ще раз показую мій контакт: 066 471 9200. Займаюсь тим, що виготовляю вали до дровоколів, готові дровоколи, моркви, набори, готові дровоколи. Коротше, кому щось зацікавило, пишіть Viber, дзвоніть, будемо домовлятися. Все, дякую за перегляд, до побачення.